Привіт, друзі! Як бачите, я на заправці. Я вирішила вам показати, як виглядають заправки у Марокко, які знаходяться на автострадах, такі зони відпочинку. Саме ця зона знаходиться між Касабланкою і Рабатом. Тут магазин, такий магазин на кожній заправці є. Тут вбиральня, десь як гарно викладено мозаїкою. Матчу теж бачу. Можна піднятися на другий поверх. Ну, тут майже нікого немає. Дитяча зона.
Дуже симпатично. Ліфт є. І ще одна дитяча зона. Там ще McDonald's. Тут є лаунж. Не знаю, чи це для всіх чи ні. Все. Тут, як виявилось, роблять матчу. Матча, ice matcha latte. Я замовила такий. І мені додали карамельний сироп. Можна обирати ось з таких сиропів. Я вирішила вийти на, на терасу. Ось така тут гарна тераса, мені сподобалась. До речі, ось бачите червоний міст, міст червоного кольору. Е, якщо на, на іншому боці автостради також є така сама заправка з зоною відпочинку. До речі, внизу дитячий майданчик. А також в McDonald's теж є свій дитячий майданчик. Я вирішила спуститись вниз до дитячого майданчику, де я лишила своїх дітей.
Друзі, я вирішила піднятися на цей червоний міст, щоб показати вам дорогу зверху, як виглядає в Марокко автострада.
Ей, це довго по арабським мовам.
Автострада – це платна автомагістраль, яка проходить крізь усе Марокко від Танжеру до Агадіру.
Це не, не, на мене є
Обмеження швидкості тут сто двадцять кілометрів на годину.
Я так я поки смакую. Ей, я зараз о, я боюсь. О, дивіться, вони є.
По цій автостраді, якщо їхати до Танжеру, то ви можете доїхати і до Іспанії, там пересісти на паром і вийти в Іспанію. Виїхати на машині.
Це вже інша заправка, ми на неї не підемо. Чи підемо? Підемо подивимось? Ну давай швиденько. Тільки подивимося назад. Друзі, це вже інша заправка на іншому боці. Зараз зайдемо подивимось.
Дитячий майданчик.
Вау. Тут ще краще. Таке рослин.
Дитячий майданчик.
М? Зона для ігор. Лаунж. Немає майданчику, ні? Я не бачу, де. Тут тераса. Зелена, гарна, але без стільців.
Мама, дитячий майданчик.
А, є. Пішли шукати дитячий майданчик.
Давай, давай, друзі, шукати
Давайте, друзі, шукати. А, це курилка, дивися.
дитячий майданчик, підемо до, до, підемо
А це за склом, це курилки. Кури... Курилка оранжерея. Дуже круто.
друзі, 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 де, де, де дитячий майданчик? Покажи.
Друзі, якщо ви бачите, де дитячий майданчик, напишіть, бо ми його не бачимо. Тут лаунж. Там на дворі ще щось. Дивися, котик сидить. <laughs>
Вау. Вау.
Дитячий майданчик.
Мабуть, дитячий майданчик біля McDonald's лише. Дивіться, яка пальма. Це що таке? Це квітка чи листя? Дуже цікаво. Добре, діти, пішли. Пішли, ми, ми зупинилися на іншому боці. Треба знову переходити міст. А все ж таки я знайшла дитячий майданчик, ось він, аж за McDonald's, десь тут в лісі. Але ми вже туди не підемо. Підемо на інший бік. Ну, ось така заправка. Дві заправки. І, по правді кажучи, таких гарних великих заправок в Марокко небагато. Лише тут у районі Касабланки, Рабата. Інші заправки поменше, але вони теж чисті, гарні. І головне, що усі з дитячими майданчиками. Добре, друзі, закінчується відео. Пишіть, чи вам сподобалось. Додавайте свої коментарі і побачимось у наступних відео.